Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо деякі корисні фрази для вираження своїх емоцій і почуттів. Давайте розпочнемо. Ik voel me gelukkig. Це означає «я щасливий». Давайте повторимо. Ik voel me gelukkig. Ik ben verdrietig. Це означає «я сумний». Давайте повторимо це речення разом. Ik ben verdrietig. Ik ben boos. Це означає «я сердитий». Давайте повторимо. Ik ben boos. Ik ben bang. Це означає «я боюсь» або «мені страшно». Давайте повторимо це разом. Ik ben bang. Ik voel me eenzaam. Це означає «я відчуваю себе самотнім». Повторимо. Ik voel me eenzaam. Ik ben verrast. Це означає «я здивований». Давайте повторимо. Ik ben verrast. Ik ben enthousiast. Це означає «я захоплений». Давайте повторимо. Ik ben enthousiast. Ik voel me ontspannen. Це означає «я почуваю себе розслабленим». Повторимо. Ik voel me ontspannen. Ik ben verlegen. Це означає «я соромлюсь». Давайте повторимо. Ik ben verlegen. Ik ben dankbaar. Це означає «я вдячний». Повторимо. Ik ben dankbaar. Тепер давайте подивимося, як ці фрази ми можемо використовувати під час вираження своїх емоцій і почуттів. Приклад. Особа отримує приємну новину і виражає радість. Ik voel me gelukkig. Wat is er gebeurd? Ik heb zojuist goed nieuws gekregen. Ik ben blij voor jou.
Особа отримує несподіваний подарунок і виражає здивування. Ik ben heel aangenaam verrast. Wij hopen dat jij het leuk vindt. Ik kan niet geloven dat jij dit voor mij hebt gedaan. Je bent geweldig en ik ben zo dankbaar. Oh, nu ben ik verlegen. Особа втратила свого домашнього улюбленця і виражає смуток. Ik ben verdrietig. Wat is er gebeurd? Ik voel me nu heel eenzaam zonder mijn kat. Тепер ви знаєте кілька корисних фраз для вираження емоцій і почуттів. Не забудьте практикувати ці фрази, щоб ви були готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал та слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!